Поточне зростання сейсмічної активності свідчить про те, що земна кора піддається великому тиску зсередини, як кулька з застигаючою глазур'ю, що надувається зсередини. Отже, дегазація може запобігти руйнівним наслідкам не тільки загрози прориву самого Сибірського плюму, але й допоможе значно знизити кількість руйнівних землетрусів. Зі зниженням внутрішнього тиску напруга в земній корі спаде, а її деформація зменшиться. Окрім вчених АЛАТРА, ніхто більше не запропонував жодних інших альтернативних методик. І зараз я хочу нагадати про ще одну розробку вчених Алатра, яка не має аналогів у світі і відігравала важливу роль у пом'якшенні катаклізмів як для окремих територій, так і для всього світу. Упродовж понад 20 років наукова спільнота Алатра займається глибоким вивченням кліматичних і геодинамічних змін на Землі. А також шукає практичні рішення, які давали б змогу уникнути катастрофічних наслідків, що відбуваються внаслідок цих змін. за цей час ми не лише сформували наукове підґрунтя, а й на практиці показали, що подібні рішення дійсно можливі.